Вітаю! Мене звати Альона Золочевська. Я професійна акторка. Народилась в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Харкові, де й навчалась. Маю великий знімальний досвід на телебаченні, в кіно, в рекламі. Плаваю, катаюсь на ковзанах, роликах, на велосипеді. Практикую йогу. Маю водійське посвідчення категорії Б та водійський стаж близько двадцяти років. Також навчалась поводженню з вогнепальною зброєю. Вільно володію українською, англійською та російською мовами. Також можу розмовляти французькою, італійською та польською і швидко вчу потрібні для зйомок тексти іншими мовами. Маю роботи в міжнародних проєктах і надалі в цьому зацікавлена. На зріст я сто шістдесят три сантиметри. Ось і все про мене коротко. До зустрічі на знімальному майданчику.